Привіт, другий урок під назвою "Прожектор світить чи ні?" А як і обіцяв, третій, четвертий модулі з прожектора швиденько розбираємо, що це і для чого воно є. В форматі презентації я вирішив показати, тому що мені чомусь здалося, що, можливо, когось укачує в попередньому форматі, там, де я рухаю слайди, просто в фігмі. Тому в цьому уроці давайте швиденько розберемося, що за формула AIDA, розкладемо на деталі реальні приклади, дізнаємося, як дизайнери можуть використовувати інструменти ШІ, навчимося будувати структуру та дизайнити сайти, бла-бла-бла. І модульні сітки розберемо. Дуже швидко. Погнали. Що таке AIDA? Так, це формула, за якою розробляються сайти, але це, скоріш за все, така базова штука, яку має знати дизайнер. Це не обов'язково має бути типу саме ця формула AIDA. Просто треба розуміти, для чого ми робимо сайт, яка його основна дія і що ми хочемо цим сайтом розказати. Якщо це якийсь лендінг про історію, про музей, про щось, ну, щось таке, то це він по одному може дизайнитись. Спочатку це можуть бути якісь місцеві, там, не знаю, музеї і так далі. Якщо це інтернет-магазин, то спочатку продаємо товар, ну, ми рекламуємо його, робимо акцент на товарі. Треба, щоб call to action гарно працював. Call to action – це кнопка головної дії, наприклад, купити, додати, зареєструватися і так далі. Так, давайте швиденько AIDA продають нам в прожекторі. Давайте її розберемо. AIDA – це Attention, Interest, Desire і Action. Увага, інтерес, бажання і дія. На сайті Apple на цьому прикладі скажу так: увага, перший пункт – це великий заголовок або картинка, все, що привертає увагу на сайті Apple, можемо подивитися такий дуже великий ноутбук і його назва. Далі інтерес. Інтерес у нас якраз і працює разом з картинкою, коротко пояснюю, що пропонуєш, тобто це високий перформанс з різними там фішками, процесорами і так далі. Desire – це бажання, показуєш якусь цікаву штуку, наприклад, це штучний інтелект або ще щось, все, що бустить твій продукт. І останнє – це дія, екшн, кнопка купити або зареєструватися, основна дія, вона має бути помітною і акцентною, і конкретною. Так, далі використовуємо штучний інтелект, це окремий пункт, просто звичайний приклад і простий, як можна використовувати його для маркетингових якихось цілей. Тут все просто, я написав якийсь текст банальний, який просто потім закину в ChatGPT і покажу, що він згенерує. Текст бачимо на екрані, це "Згенеруй мені продаючий заголовок для мого продукту, це буде телефон, він кращий за iPhone, тому що він не перегрівається, довго тримає батарею і так далі. Тільки придумай щось ще від себе, що може зачепити користувача, і він захоче купити. І зроби це call to action коротким і зрозумілим". І просто ChatGPT мені генерує відразу дуже багато стислих, як я і попросив, заголовків продаючих. Тобто ви можете брати назву там або основну тезу свого продукту і закидувати в ChatGPT з промптом там "зроби круто, зроби <laughs> зрозуміло, зроби стисло і так, щоб це продавало". Також він тобі відразу пропонує якийсь lifestyle, стилі, емоційному і так далі. Все, в принципі, ШІ пройшли, йдемо далі. Так, тепер задизайнимо швиденьку сторінку, і таке буде в цьому відео, зараз все покажу. Так, накидав дуже швидко такий простий дизайн, і на його прикладі поясню, що тут відбувається. Тобто я там придумав якийсь логотип, якийсь call to action, основні цього продукта, менюшки, sign in і там хай буде кошик. На головному екрані продукт, який я там підсвітив на бекграунді просто еліпсом, який розмив, і додав текст, який мені запропонував ChatGPT, додав опис, класна там cool performance, батарея і так далі. І call to action. Call to action можете формувати таким, щоб його було добре видно. Я просто в такому стилі захотів це зробити. Напевно, правильніше буде це зробити якоюсь великою кнопкою.
яка буде більш привертати до себе увагу. Тобто це ви все можете робити, як вважаєте за потрібне і в тому стилі, в якому ви це все дизайните. От, будь ласка, блок закрили. Тепер давайте наступний блок — сітка. Навіщо вона взагалі потрібна? Ще розкажу і покажу дуже крутий сайт, на якому ви можете, в принципі, брати сітки і використовувати в своїх реальних проєктах. Сайт називається Grids від Obis Agency. Тут можна натиснути, подивитися, по якій сітці сам їх продукт зроблений проєкт. Цей в ньому агенція розказує про сітки, які вони є і як вони їх використовують. Просто починаємо скролити і давайте вимкнемо спочатку. Вимкнемо ось цю сітку, і тут розкажуть вам про чотири типи, як вони працюють між собою. Є колонки, по цим колонкам треба вирівнювати контент, і вони показують приклади, як на цих сітках побудований контент і як зроблені акцентні блоки. Тобто у нас верхня частина на всю ширину, є головний текст, який теж вирівнюється по ширині всього контейнера. Є додаткова цитата якась, яка зліва вирівнюється, там є відступ, але тут можемо побачити, що є вирівнювання по лінії. Тобто лінія є направляючою, по якій вирівнюється вся ось ця основна сітка. І є блок з зображеннями. Також в блоку з зображеннями ми бачимо, як вирівнюється слайдер і кількість слайдів. І тут можна дивитися дуже багато, дуже багато прикладів, як працюють сітки, тобто як контент тут відображається, по чому вирівнюється і так далі. Це просто можете брати ось ці всі сітки, тут написано, як вона зроблена. Ну, початкові можете просто брати ширина колонок, відступи і робити по цим сіткам, пробувати редизайнити вже існуючі продукти, наприклад, там Київстар, головну сторінку, або там, не знаю, якийсь, можливо, є у ваших друзів сайт, і пробувати зробити якісь акценти. Ось цей сайт я вам даю для того, щоб ви для себе знайшли і зрозуміли, як працює вирівнювання. Коли попрактикуєтесь, я думаю, у вас вже з'явиться якесь певне розуміння. Але пропоную вам почати з самих простих сіток, там 4 колонки, 8 колонок і так далі. Так, ще раз, що нам каже PROJECTOR? Що в четвертому модулі ви дізнаєтеся, що таке сітки та які бувають їх види. Розглянемо параметри сіток і навчимося їх обирати під різні стилі та потреби дизайну. Відразу хочу закрити цей блок, тому що я вам розказав про сітки, дав ресурс. В цих сітках ви можете подивитися, як будується контент. Немає такого поняття, як під різні стилі і потреби дизайну треба використовувати різні сітки. Ні, це неправда. PROJECTOR просто продає це як те, що вони щось таке унікальне вам дадуть. Насправді всі сітки, під любу сітку можна любий продукт зробити. Під двохколоночну можна продавати продукти, під 12-колоночну можна робити презентації і, не знаю, портфоліо. Тобто під любу сітку, як ви, як дизайнер, бачите, так ви можете це і робити. Все, немає ніяких правил, правила лише створені для того, щоб їх порушувати. Тим паче, що дизайн зараз на такому етапі знаходиться, що все, що ідеально, зараз ламається, повертається ретро, повертаються погані биті картинки, погана якість, блюри, засвіти і так далі. Тому бажаю вам успіхів. Якщо виникають якісь питання, то пишіть в коментарі. А в наступному блоці ми розберемо адаптивний дизайн, проаналізуємо сутність. <laughs> Ну, загалом ці всі блоки, і скоро вже закінчимо. Так, тому все залежить від вас. Малюйте, дизайніть, все у вас вийде. Головне, не бійтесь експериментувати, дивитися референси, надихатися, і у вас все вийде. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Залишайте свої коментарі і до нових зустрічей.